Так, всіх вітаю. Сьогодні хочу таку тему підняти, як е, сіно. Багато хто пише, от, що люцерка, ну, вона не годиться, вона осипається, вона і так і далі, вона пересушиш, сиплеться, не досушиш, поцвіла. Тобто погано. Да, згідний. Тобто, якщо її не досушить, вона поцвіте. Но треба дивитися, що берете, чи як ви сушите. Ну, це ж нормальне явище. Коли сіно не досушене, воно поцвіте. Значить, щоб цього уникнути, звичайно, треба дивитися, якщо ви купляєте, ну, так як у моєму случаї, да, тобто я купляв люцерку. Покажу сьогодні, да, яка відмінність і що краще, на мою думку, в першу чергу, на мою думку. От, тому е, покажу, як ріжу, як ріжеться і які нюанси є при цьому. От, звичайно, при використанні звичайного сіна, от, е, якби різнотрав'я, так? От, ви його наложили в клітки, ну нема різниці, яка клітка, промислового типу, як отут, от, чи е, старі дерев'яні клітки, такі, що є сінники, да? Ну там без різниці, ви накидали, да і все. Великий мінус у таких промислових клітках, що ви зверху положите сіно, воно осипається. Люцерка тим більше, тому що листя, коли висушене гарно, воно осипається, це нормально. Значить, тоді при використанні сінорізки, тобто при грануляції комбікорму, звичайно, це все ріжеться гарно і воно не губиться і не переводиться. Тому, на мою думку, що люцерка краще підходить для грануляції, тобто порізав і загранулірував, а різнотрав'я краще отак просто давати. От. Але є нюанси навіть при різці, тобто люцерка краще ріжеться, от, краще гранулірується, ніж різнотрав'я, щоб ви розуміли. Тобто різнотрав'я воно м'якше, воно від ножів відбивається ніби, от, а люцерка вона твердіша, плотніша ніби, ну і, звичайно, клітковини більше в ній, тобто вона навіть корисніша. От. Тому багато хто накидає так люцерку, хтось різнотрав'я. Тому якби вона так і так підходить, але переводняк більший, на мою думку, це від люцерки. От. Тому, звичайно, краще її порізати і загранулірувати. Тому всі використовують при грануляції люцерку. Зрозуміло, я думаю. Тоді покажу вам чуть-чуть, яка відмінність, і як вона порізається в мене, от, і як я її використовую. Тобто різнотрав'я і люцерку. Дивимось. Та значить, вдягнули мішечок, як звичай. Значить, дивіться, є три види. Є отака різнотрав'я отава, є перший укіс різнотрав'я, світліше відрізняється, так?
Маємо ми люцерочку таку. Бачите, де листочки всі. От. Ось вони всі. Тобто, воно осипається, звичайно, так. Візьмемо. Хоп. Так. Ну, різнотрав'я, воно і в Африці різнотрав'я, да? Тобто сіно. Звичайно, воно теж чуть осипається місцями, але, в принципі, воно зберігається. Значить, як я ріжу? Е, беру, щоб використати оце максимально. Уже у мене його там небагато лишилось. Значить, половину тюка цього ріжу, половину цього. От, і знову ж так. Тобто набиваю два тюка, вибираю, отак як отам у мішечки. Так, вдягаємо перчаточки. Значить, беремо люцерку. Пів тюка, значить, звичайного сіна, бачите, ставлю на стіл, от, щоб порізати, і пів люцерки. Тоді, значить, покажу вам, як вона порізається і в чому відмінність, скажімо так, своєрідна. Тобто, ну, я думаю, видно вам, да? Яке це сіно, а яке це. Яке, бачите, оце люцерочка вся класненька. Видно. Тут вдягаю окуляри обов'язково, щоб з ножів звідти нічого не вилетіло. Ніяка дровиняка чи щебйончина якась взагалі. Так, дивимось, значить, як буде порізатися це.
Звичайно, що залежить від вологи. Якщо воно не досушене або так як на осінь зараз волога, чуєте такі удари. Значить, по люцерці давайте глянемо. Бачите? Бачите, воно навіть не важко, йому ще краще. Значить, оці листочки, бачите, вони всі в купці отак. Отуда от ідуть. Бачите? Кришиться. Поняли, як класно? Тобто, у порівнянні з цим це лучше. Бачите, де люцерка вся? Оце все воно, бачите, от. Отак з тюка берете спресованого. Хоп. Оп. І сюди.
Оце все, бачите, що від люцерки, оце. Оце, бачите? Все сюди. Все оце теж. Все туди. Тобто немає відходу, бачите, оце все. Все сюди, оце. Зрозуміли? Тому порізати, звичайно, краще. Оце. Воно все отак, якщо брати його, да? Бачите? Воно не губиться. І прямо туди. Онь, бачите? А так було б, воно погубилося б на сітках. Бачите? І бачите, що можемо наблюдати після люцерки? Оце листя, да? Оце все якісне листя, бачите, де воно? О! А воно під ногами буде в клітках, а ви його берете отак. Ось сюди. Ось сюди. О. О, туди. Ось сюди. Це все. О. О. Тому, бачите, які переваги. Все збирається отак. От. Сюди. Бачите, навіть оце во. Все, отак от. Все. Так. Ну, дорізали. Зараз ще покажу, яке вийшло наполовину різнотрав'я з люцеркою.
Так. Так. Ріжу в середньому два тюка, чого, бо набивається вугол сильно туди, як я розказував. І потім видувати може. То краще я його розстібаю і... Значить, що ви можете наблюдати? Бачите, це отава, а це зелена, і тут наполовину воно із люцеркою. Люцерка оце. Таке, бачите, оці такі, бачите, стебла грубші, світліші. Оце воно. Оце. Ой. Бачите. От вам і люцерка. Так, використовую такий респіратор ніби. Тому що вибираєш пилюки немерено, в носі вся. Тому хоч трошки забезпечить себе від пилі. Ну і так само вибираємо, як я показував. Набираємо таку відра і висипаємо. Так, дивіться, звичайне різнотрав'я, який вигляд має сіно.
Отаке от. І наполовину з люцеркою. Гляніть. Бачите? Наскільки зеленіше і товстіші оці бадалинки. Значить, воно по плотності плотніше, важче. О, тобто набагато навіть краще гранулірується, як на мене. Тому що коли я гранулірував люцерку, вона гарно йде, не підвисає. От, і гарно сипле гранулятор. Коли при отакій суміші, от, звичайно, воно чуть-чуть м'якше і погано йде, підбивається ніби. Тому люцерка для грануляції це саме краще і корисніше. От, різнотрав'я чуть хуже. Звичайно, коли даєте в клітки, в сінники, ну, то тоді краще навіть отаке от сіно, ніж люцерка. От, тому що те дуже сильно осипається. Якщо із сітки підлога, звісно, все йде в гній. Тому, я думаю, відповів чуть-чуть вам, чому люцерка нормально, гарно порізається і немає відходів, коли в сінорізці ріжете. Тобто всі листочки, як ви бачили, от, все воно збирається і закидається в сінорізочку туди. Ну, те саме різнотрав'я, але краще порізається і краще поїдається люцерка, і більше клітковини і так далі. Тому, так що мені писали там, що, мол, люцерка там розсипається, те сє. Ні. Якщо вона гарно підсушена, вона в тюку зберігається. От, і гарно все воно порізається. Тому, як ви бачили, що те, що те сіно, якби в сінорізці розрізається і гранулірується. От. Звичайно, для кліток краще різнотрав'я. Тому кожному вибирать, якби. Хтось і люцерку дає, і під ноги висипається все. Хтось дає різнотрав'я, і так само висипається, половину з'їдають, половину відход. Тому, кому сподобалось дане відео, ставимо лайк, підписочку, хто не підписаний. І чекаємо на відео. Всім пока.